Продаж однокімнатної квартири у центрі міста, вулиця Соборна. Цю локацію всі гарно знають. Квартира з окремим входом, загальною площею сорок три квадратних метра. На першому поверсі лоджія, тут тепла підлога, а також суміжний санвузол. Квартира дворівнева, розташована на другому та третьому поверсі. Гарно підійде для здачі в оренду, для власного проживання і для комерції, адже це центр міста і квартири тут попитом користуються. Перейдемо на другий поверх. Тут кухня, а також спальня кімната. Високі стелі надають відчуття простору, а автономне газове опалення забезпечить мінімальні комунальні платежі, особливо в зимовий період. Меблі та техніка залишаються по домовленості. Ціна квартири сорок чотири тисячі доларів. Телефонуйте, запрошую на перегляд.